Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Сніг лопатий, сніговій. Здравствуй, свято, рік новий.
Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю, щоб ваші мрії збувалися і щоб не хворіли ваші друзі та родичі, та щоб вам подарували багато-багато подарунків, навіть не на Новий рік, а на всі свята.
Я всім бажаю радістю, гарних оцінок і щоб було на лиці гарна посмішка.
В новорічну ніч казкову зичу долі вам шовкову, щоб в любові й добрі проживали усі дні, щоб у вашій оселі празники були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
Вітаю з Новим роком! Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе з собою перемогу для України. Нехай, нехай новий рік принесе з собою е, мир, радість та теплоту у мирі. З Новим роком!
Новорічну дивну ніч, що не побажається, неодмінно має сенс, завжди відбувається. Побажаю від душі всіх здійснень жаданих, поруч люблячих людей та подій яскравих. Щоб і вдалим був цей рік, ви були здорові та прожили всі ці дні в радості, любові. Мандаринки, звук бокалів, щастя, миті і кохання. Буде рік новий, хай вдалим збудуться усі бажання. Хай в новому році будуть мир і радість, вдача, ласка, злагода у дім прибуде, і життя стане, мов казка.
З Новим роком вас вітаю, щастя від душі бажаю, і щоб був наступний рік краще, ніж торік. З Новим роком!